Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
п'ятнадцята година п'ятдесят дев'ять хвилин. Ми знаходимося в кабінеті номер дванадцять Кам'янець-Подільського відділу поліції. Будемо проводити слідчий експеримент зі свідком. Старший слідчий С В Кам'янець-Подільського В П ГУ Н П у Хмельницькій області Свірідова, розглянувши матеріали кримінального провадження за номером сто два сто вісімдесят два чотириста сім чотири нуль дев'ятсот сорок сім від десятого червня дві тисячі вісімнадцятого року за участю свідка. Представте свідок, будь ласка.
Плесовських Володимир Володимирович.
Число, місяць, рік народження ваше.
двадцять сьоме нуль п'яте вісімдесят третє.
Адреса проживання.
Провулок Біланівський, два.
Місто яке, де?
Кам'янець-Подільський.
Попереджаю вас про кримінальну відповідальність за відмову від дачі показань за статтею триста вісімдесят п'ять і за дачу завідомо неправдивих показань за статтею триста вісімдесят чотири. Крім того, роз'яснюю вам зміст статті шістдесят три Конституції України про те, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначено законом. Зрозуміло вам це?
Так.
Дана слідча дія буде проводитися за участю спеціаліста Супільник Ірини Сергіївни, за участю оперуповноваженого. Представтесь, будь ласка.
Оперуповноважений сектор кримінальної поліції Філякін Ігор Ігорович.
Число, місяць, рік народження ваше.
дванадцяте десяте тисяча дев'ятсот дев'яносто другого.
Адреса.
Шевченка двадцять сім, двадцять сім.
Також у присутності двох понятих. Поняті, представтесь по черзі.
Рибак Діана Вікторівна, десяте нуль перше двохтисячного, Героїв Небесної Сотні, п'ятдесят шістдесят чотири.
Харабара Каріна Миколаївна, тринадцяте нуль п'яте двохтисячного, проспект Грушевського, шістдесят вісім А, п'ятсот п'ять.
Поняті, вам роз'яснюють, ви своїми підписами фіксуєте хід проведення даної слідчої дії. Крім того, без дозволу слідчого ви не маєте права розголошувати відомості, які вам стануть відомі під час проведення даної слідчої дії. Зрозуміло?
Так.
Попередньо всім учасникам було роз'яснено їхні права та обов'язки. Додатково роз'яснення комусь потрібне?
Ні.
Особам, які беруть участь в проведенні слідчого експерименту, заздалегідь повідомлено про застосування технічних засобів фіксації, умови та порядок їх використання, а саме відеокамери марки Panasonic H C V сто шістдесят. З дотриманням вимог статті сто чотири, двісті двадцять три, двісті сорок К П К України будемо проводити слідчий експеримент з метою перевірки уточнення відомостей щодо вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті <clears throat> двісті дев'яносто шостої. До протоколу проведення слідчого експерименту по його закінченню буде додано ді ві ді ар-диск об'ємом чотири цілих сім гігабайта з результатами проведення слідчого експерименту. Свідок, ви можете нам розказати коротенько, за яких обставин сталася дана подія? Що ви бачили і що там відбувалося того вечора?
Сталося. Того вечора ми віддихали.
Уточнити, якого це числа можете?
дев'ятого числа. Десь було приблизно.
Місяця, місяця якого це було?
Так, місце було так, сьоме, шосте червня, да.
Червня, так? Приблизно годин скільки було?
Десь без п'ятнадцяти одинадцять, десь так.
Так.
Сиділи, віддихали.
З ким сиділи ви віддихали?
Ну, Сергій Іванович, там, директор магазину.
Сергій Іванович, це хто такий? Фамілію його знаєте?
Ні, фамілію не знаю.
Директор магазину якого?
Зоряний.
Угу.
Підходить, пішов мужик, розстібає ширинку за угол магазину. Він зробив зауваження, що так і так, куди ти йдеш пісяти, <laughs> можна так сказати.
Угу.
Він каже, я нікуди не йду назад, застібаю ширинку, підходить до нього, каже, що ти мені тут напрягаєш? Він каже, я тобі зробив зауваження тільки, і все.
Угу.
Той достає пістолет з області, ну, живота і починає вистрілювати.
Куди починає вистрілювати?
Спочатку в, в, в лице, а потім в Сергій Іванович з, з, з лівої сторони, а потім в, се-, в груді серця.
В лице кого? Так.
Потім ми піднімаємося і...
Скільки пострілів здійснив даний чоловік?
Ну, всього я насчитав п'ять.
Угу. Це всі ці постріли були в, в напрямок цього Сергія Івановича, як ви кажете?
В районі нього, да. Да. Да, да.
Де це все відбувалося?
Біля напроти магазину.
Магазин розташований за якою адресою?
В Космонавтів два.
Ви на місці можете нам це показати, де хто сидів і хто наскільки близько підходив, там що там відбувалося?
Да.
Можете?
Свободно.
шістнадцята година нуль три хвилини, слідча дія зупиняється. Ми відправляємося на вулицю Космонавтів два до магазину «Зоряний». шістнадцята година сімнадцять хвилин, ми знаходимося по вулиці Космонавтів два біля магазину. Володимир, розкажіть нам, будь ласка, що тут відбувалося?
Сиділи от за цим столиком.
Голосніше трошки говоріть, поняті, ходіть сюди до мене ближче. Ви можете перестати котити це?
Тож попросили, почекайте хвилинку. Хай вона зараз зробить.
Сиділи за цим столиком.
Поняті, ходіть сюди.
За цим таком столик стояв, ми сиділи. Я сидів тут, Сергій Іванович тут сидів.
Так. Так.
Потім мужчина,
Голосніше трошки говоріть.
проходячи от сюди, розстібає ширинку, за угол сходив попісяти. Мав таке сходити.
Так, так.
Сергій Іванович робить йому зауваження.
Сидить, стоїть, що він робить?
Сидить.
Так.
Він вертається, застібає ширинку, підходить десь приблизно отак.
Як?
От, ця відстань. Він починає стріляє пістолет, стріляє так, потім так, потім Сергій Іванович піднімається, це відходить, знову стріляє, я його ловлю.
Так. Де ви його ловите?
Я його догнав там.
Що, що?
Я його догнав.
Показуйте так. Він, куди він почав бігти?
Сюди.
Так.
От тут я його зловив.
Яким чином ви його зловили?
Кинув.
Ну, як? Він до вас, по відношенню до вас, в якому положенні знаходився?
А його Сергій Іванович, що він його поки доганяв, я його на що цього якраз
Ви почали ловити його за що? За одяг, за тіло, за що?
ззаду, ззаду і положив.
Повалили на землю.
Да.
Що далі відбувається?
Визвали поліцію, поліція проїхала через минут п'ять. І все.
Він лежав в такому положенні?
Так, як ми його
Сергій Іванович що робив в цей час?
помагав тримати.
За цей час, поки Сергій Іванович дійшов сюди, щось відбувалося?
Ні, нічого. Тільки то, що кров появилася тут і тут.
Кого?
Сергій Іванович.
З щоки почала текти кров.
І в області в груді.
Далі що відбулося?
Все, приїхала поліція, скрутили його.
Уточніть мені ще раз, скільки саме пострілів вчинили в напрямок даного чоловіка? Скільки?
Два постріли було за столом.
Так.
Потім він піднявся і ще три прозвучало. І за це все время.
Ще три теж були в напрямку Сергія Івановича, чи всі в напрямок ос- по особливостях бу- тіла?
Да, все постійно, Сергій Іванович.
Куди? В обличчя, в груди, в ноги, ку- в яку частину тіла це все було?
В сторону груді.
Скільки пострілів було в сторону грудей?
Ну, всі остальні три.
Всі цих три остальні в сторону грудей. Зрозуміло. шістнадцята година дев'ятнадцять хвилин. Слідча дія зупиняється. Всі учасники відправляються до службового кабінету для складання відповідного протоколу і ознайомлення учасників. шістнадцята година тридцять хвилин. Ми знаходимося в службовому кабінеті.
Так, далі він нічого не пам'ятає.
Всім учасникам було е, представлено протокол проведення слідчого експерименту.
Каже, що вроді ще його били, бо
Учасники ознайомилися, розписались з ним. Заяв, претензії, зауваження з приводу проведення даної слідчої дії в когось будуть?
Немає.
Ви добровільно погодились нам розказати, за яких обставин сталася дана подія?
Да. Що буде треба, ще раз кажу.
Що кажете?
Що буде треба, то ще раз.
На суд буде треба ще ходити.
Ага.
шістнадцята година тридцять одна хвилина, слідча дія закінчена.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.